Ознайомимося із заявками ЧА-ЧА-РАЗ, голкіпер Артем Бакуров, номер 1, другий Денис Бойко, 33-й Максиміліан Булгаков, 78-й Дмитро Варанкін. Перший гол забито в цьому матчі на третій хвилині. Колектив номінальних гостей, колектив Ноосфера повів фактично на старті поєдинку. 1-0. Крамаренко. Крамаренко б'є Семен Крамаренко. Голкіпер грає, але м'яч у грі, і Юрій Грицан відвантажував. Бойко, Андрійченко. Грицана знаходить. Грицан знову Андрійченко, і по ньому грає все той же Бойко. Ряд інших претендентів, в тому числі на проміжну другу сходинку у звітному турі, свої матчі. Вахрушев. Вахрушев. Кеп. ЧА-ЧА-РАЗ прострілює на дальню. Розіграє ЧА-ЧА-РАЗ із лівої бровки. Вахрушев. Вахрушев знову прострілює на дальню. І після рикошету від суперника. Андрійченко. Андрійченко. Не влучить у ствір.
Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us
Сходинки. І наразі Ноосфера попереду. Дмитро Коняєв відзначався ще на третій хвилині. Удар від Андрійченка з лівої. Ставити вже правіше. Коняєв зберіг. Войсович. Володимир видивляється. Отже, тайм-аут минув, гра продовжиться. Вільний удар Ноосфера розігруватиме Замай, віддає удар і гол забиває Дмитро Андрійченко на 19-й хвилині. Вражає він ближній кут воріт ЧА-ЧА-РАЗ. І рахунок стає 2-0. 2-0 на користь Ноосфери.
Виконали те, що задумали в ході хвилинної перерви. Номінальні гол. І одна із останніх їх атак у першій половині. Топал. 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 Пройшла передача на Радченка. Скинув він. Вахрушев. Повз ворота пробиває. Андрійченко простріл. Лягає м'яч направо. Полторацький. Момент у ЧА-ЧА-РАС. Друзі, грає ближня стійка за Ноосферу. Ще удар. Коли голкіпер їх переривав. Ну і ще був один момент за участі Топала, коли із зовсім близької Топал скидає для опонента, для Олійника.
Топал.
Войсович! Втрата момент. І Радченко. Блок на блок. І штрафний для Ноосфери виконуватиме Дмитро Андрійченко. Білоконь. Влучає м'яч у Топала. Аут. Войсович. Його зміщення вже наліво. І продовження тим же флангом. Простріл моменту Андрійченка. Влучає м'яч у ближню стійку. Ярослав Олійник. Андрійченко знаходить партнера. М'яч у Андрійченка. Момент тут! Момент тут! І ЧА-ЧА-РАС. Відіграє один гол ЧА-ЧА-РАС. 16-та хвилина другого тайму розпочалась. Рахунок 1-2. Денис Бойко реалізує вихід віч-навіч із Ігорем Принцом. І наступна атака. З лівої б'є Полторацький. Апелює Варанкін про те, що... Топал. Лунає свисток арбітр. І рефері вказує у бік воріт тайм-ауту. ЧА-ЧА-РАС брав хвилинну перерву. І опісля неї починає загравати п'ятого польового. М'яч доходить до володіння Ігоря Принца і приблизно з їх лінії щойно один із білочорних наносив удару. М'яч перелітав ворота.